Вона знала, знала кожну деталь його зради, навіть не шукаючи доказів. Досить було того, як він надягав нову сорочку і нервово поправляв комір. Як запах чужих парфумів залишався на його рукавах довше, ніж будь-які слова любові. Ганна стояла біля вікна, дивилася, як він виходить. Двері зачинилися, і з кухні зникло відчуття дому. Лише тихе цокання годинника і старе фото на стіні, де вони ще молоді. Там, де він тримав її за руку, так, наче ніколи не відпустить, вона не кричала. Не питала чому. Вона просто жила, день за днем, мов тінь у власному домі. Усе заради його матері, хворої свекрухи, яку доглядала без нарікань. «Не кидай його, дочко, ти ж йому потрібна», – казала стара, не підозрюючи, що її слова тримають на ланцюгу чужу душу. Увечері Ганна розставляла на стіл вечерю, яку ніхто не торкнеться. На плиті залишалося тепло, але в її серці вже ні. Вона сідала біля вікна, брала в руки Біблію і шепотіла: «Господи, дай сили мовчати, поки не настане час». І кожного разу, закриваючи очі, бачила той самий сон, валіза, що стоїть біля дверей. Маленька, чорна, мов знак визволення, він ще не знав, що вона давно почала збиратися. Те, що сталося далі, змінило все. У лікарні, де працювала Ганна, з'явилася нова пацієнтка, молода, гарна, із самовпевненим поглядом. Катя. Вона сміялася голосно, говорила про свого чоловіка, який боїться стару матері і тому поки що не може піти від дружини. Ганна слухала. Не перебивала. Вона лише міцніше стискала бинт у руках, поки пальці не зблідли. Слова дівчини різали по серцю, але обличчя залишалося спокійним. Вона знала цей голос, чула його одного разу в телефоні, коли він забув вимкнути звук. Коли Катя підписувала документи, Ганна побачила прізвище Олексіївна. Те саме, що й у її чоловіка. Усе стало на свої місця. Та замість крику – тиша. Вона просто вийшла на вулицю, вдихнула холодне повітря і вперше за довгі роки не заплакала. Того вечора вона прийшла додому пізніше. Він запитав: «Ти де була?» «На роботі», – відповіла, і цього разу сказала правду не йому, собі. Бо саме там, на роботі, вона зрозуміла, що життя не повинно боліти. Пізно вночі вона відкрила зошит і почала писати листа Олексію. Я знаю все, але не чекай скандалу. Моя тиша – це не слабкість. Це вирок. Вона сховала лист у шухляду. Залишила лише одне речення відкритим. Те, що сталося далі, змінило не лише її життя. Свекруха слабла. Ганна ночами сиділа біля її ліжка, робила уколи, міняла компреси, слухала, як старенька бурмоче сни. І раптом уночі, коли на дворі йшов дощ, свекруха відкрила очі й прошепотіла: «Прости мене, доню, я знала, але боялася сказати».
Ганна схилилася до неї, сльози впали на подушку. «Все добре, ти вже вдома», – сказала вона. За кілька днів жінки не стало, похорон був тихим. Без пафосу, без гостей. Лише вона, він і земля, що приймає все без осуду. Олексій стояв поруч, тримав її за лікоть, і вперше за роки його дотик не викликав у неї тепла. Тільки холодну вдячність. Того вечора він не пішов у справах. Сидів поруч, мовчав. «Може, почнемо все спочатку», – тихо сказав він, коли вони прибирали стіл. Вона підняла погляд і вперше подивилася йому прямо у вічі. «Так, почнемо. Тільки по-справжньому». Він усміхнувся, подумав, що це шанс, а вона пішла в комору, дістала стару валізу і поставила її біля ліжка, пил вкрив кришку, але блиск у її очах був новим, тверезим. Те, що сталося наступного ранку, він запам'ятає на все життя. Світанок був тихим, як перед бурею, він увійшов на кухню, побачив валізу. «Це що?» «Речі», просто відповіла, «куди це ти?» «Додому». «Тут що?» «Тут твої гріхи». Він розгубився, потім злився, потім злякався. «Ти не можеш просто так піти». «Можу, бо більше не твоя тінь». Він сів на підлогу, схопив її за руку. «Пробач мене, будь ласка, пробач. Я зроблю все, як ти скажеш». Її голос був рівний, ти вже зробив, ти зламав те, чого не можна полагодити. Вона залишила ключ на столі. Маленький металевий звук розрізав повітря, як вирок. Вийшла. Без крику, без сліз. Лише запах її парфумів залишився у дверях, де ще недавно стояв запах чужих, він побіг слідом, але на порозі зупинився. Вперше не мав слів. І тільки тепер зрозумів, що мовчання теж може вбивати. Те, що сталося через кілька місяців, перевернуло все догори дном. Минуло півроку, Ганна працювала у невеликому хоспісі. Там пахло ліками, молитовними словами і надією. Люди йшли, але не самотні, вона вміла бути поруч. Одного дня до лікарні привезли чоловіка з інфарктом. Коли вона підійшла ближче, серце зупинилося на мить. Олексій. Сивий, змарнілий, із очима, що шукають прощення, вона не втекла. Робила все, як годиться. Крапельниці, перевірка пульсу, звичний спокій. Коли він відкрив очі, побачив її. «Ти не залишила. Не залишаю тих, хто потребує допомоги». Він заплакав, як дитина. «Повернись», вона відповіла, вже повернулась до себе. Після зміни вона вийшла на вулицю. Весна пахла так само, як тоді, коли він зраджував. Але тепер у цьому запаху не було болю. Лише тиша, спокій і нове життя. Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.